Так, всім привіт. Рубрика «Що по складу» традиційно, але з запізненням на день. В принципі, склад не дуже то і наповнений на сьогодні, але тим не менше. Склад відвантаження, що у нас тут МД-4, МД-4, це він, бачите, поворот стріли плюс поворот кабіни, набор ковшів, кіготь, корчувач і гідробур. Це в нас з швидкоз'ємом. Далі у нас іде Гриф, він у нас трошки затримався, все ніяк клієнт не може до нас доїхати. Про нього розповідав, але в двох словах, це навісний екскаватор на трактор, 20-40 кінських сил, корчувач до нього, ну і ковш 30. І ще один навісний, теж Гриф, але з прямою лапою. Ну і тут з фаркопом. Фаркоп встановлюється знизу. От ось такий в нас склад на сьогодні. Це, знову ж таки, повторюю, це склад відвантаження, а не наявності. Це те, що чекає на відгрузку. Все, всім дякую, Вінниця, Мінідігер, звертайтеся.